Юрій, як ви оціните старт команди в чемпіонаті України 23-24?
Ну, старт успішний, тому що рахунки самі за себе говорять, результат сам себе говорить. 4 ігри, 4 перемоги. Це радує, але сьогодні у нас не стоїть скільки результат, скільки сьогодні ми хочемо готувати хороших футболістів, хорошого рівня для нашої команди, нашого краю Буковина, ну і для кращих команд на Україні, тому що сьогодні і Квасниця сьогодні грає в футбол, бачите, в прем'єр-лізі, і це закономірно успіх нашого буковинського футболу. Тому сьогодні вдячний своїм вихованцям, які зробили досить гарний крок такий для перемоги сьогодні. Вони заслужили сьогодні цю перемогу, вони билися за кожний клаптик поля, за кожний момент. Так що в цілому перемога 2-1 дуже радує. Суперник УФК «Карпати», один з лідерів українського футболу.
Ну, сьогодні після травми повернувся Савула, як ви оціните його гру? Я одну гру пропустив, сьогодні знову повернувся на поле.
Слава Богу, прекрасно виглядав, зацепився, забив. Все говорить сам за себе, що він сьогодні достойно виглядав і в ансамблі команді він сьогодні не випав, тому в цілому все хорошо.
Ну і останнє запитання. Як ви оціните старт команд в інших трьох вікових категоріях: Гордея, Шелетницького, Куниці?
Школа досить успішно стартувала. Ми набрали в клубному заліку багато очок, але опять ми ж робимо акцент на якість нашої роботи, на якість дітей, на якість любого тренувального процесу. Стартували хорошо, тому що є і очки нам понабирали, є перемоги. Ну і при тому при цьому є поразки. Це футбол, це ігра, перш за все. Тому в цілому старт хороший, успішний.